Ключовим чи головним завданням цього засідання це визначитися вже по графічному зображенню позначок, які будуть контролювати як формувати як вікові обмеження, так і змістовні обмеження того контенту, який буде виходити на телебаченні. Крім того, ознайомитися з тими результатами досліджень, які були проведені науковцями стосовно пошуку цього найбільш зрозумілого і оптимального, з найбільш зрозумілої і оптимальної форми позначок для українських там батьків, керівників каналів, ну і, зокрема, без сумніву, і дітей. Тому, найперше, я думаю, що ми сьогодні здатні побачити і зробити цей крок, побачити ці позначки, ну і далі вже не дискутувати, які вони мають бути, а ну, можливо, в процесі подальшій удосконалити їх, бо я впевнений, що дискусія буде. Очевидно, я на цьому хочу наголосити, що дана реформа, вона не є косметичною, як дехто хоче її представити, і в ряді експертних думок я теж це неодноразово чув. Не просто позначка заради позначки, а позначка як те, що формує, не знаю, телепростір, да, телепростір в Україні, відповідно, що наявність позначки – це однозначно неможливість появи тієї чи іншої програми чи фільму в доступний для дитини час. Без сумніву, шлях, по якому йде комісія, він максимально враховує успішний досвід європейських країн, новий досвід, який є в Туреччині і в Росії, де введені відповідні нові програми по захисту дитини від шкідливої інформації. І, чесно кажучи, от, можливо, турецький досвід він більш позитивний, російський досвід, і це говорять самі експерти в Росії, сама система запровадження позначок, вона проявилася.
Звертаю вашу увагу, що календарний план нинішньої роботи є у вас в роздаткових матеріалах, і повертаю вас увагою і до наших завдань до кінця року. Юрій Олексійович сказав вже про те, що паралельна дія не лише випрацьовування позначок, не лише випрацьовування технічної складової, наукової складової всередині проєкту, але надзвичайно важлива паралельна робота якраз з приводу законодавства. І ми маємо унікальний момент, коли оновлюється законодавство Про телебачення і радіомовлення. І в цьому році зроблені суттєві кроки. Ми абсолютно переконані, що напрацювання будуть передані новому комітету з питань свободи слова нового парламенту, і робота продовжиться, тому що це необхідність і нагальність. Ми маємо цей унікальний момент, коли в паралельному режимі, випрацьовуючи підходи, роблячи пілотний проект, ми можемо говорити і про оновлення, якраз і структурування в новому законі підходів з приводу захисту дітей і роботи на загальнонаціональному масштабі з якраз з позначками, тому що вже закладений такий розділ в новому законодавстві, і це видно із концепції створення нового закону. А це той момент, який необхідно врахувати і зрозуміти, коли ми рухаємося і з точки зору розвитку медіаосвіти, яка зараз розширюється, і цей проект збільшується в школах. І це той паралельний момент, який ми не можемо не використати. Тому керівники підгруп, учасники цих підгруп в нашій робочій групі загалом повинні працювати активніше, і я сподіваюся, що ми найближчим часом побачимо їхню роботу. Крім того, я би хотіла сказати, що на сьогодні ми маємо, окрім позначок, які ми, звичайно, ми до певної міри і пишаємося, і будемо сьогодні презентувати і говорити, і ваша участь сьогодні під час засідання надзвичайно важлива, якраз в питанні вибору з двох варіантів єдиного. Ми, крім того, маємо напрацювання, які зроблені за останні 2 місяці, починаючи із 31 серпня нашого попереднього засідання з приводу опитувальника, який так само є в роздаткових матеріалах, і це вже так само спільна робота і науковців, і безпосередньо учасників групи. Ми сьогодні зможемо його детальніше з ним ознайомитись. Сподіваюся, що продовжимо роботу в найближчі місяці, тому що я дуже вірю, що на наступний рік, згідно з нашими задумками і згідно з планами, які у нас були, ми все ж таки вийдемо на пілотний проект.